Сьогодні відбулася сорок третя сесія Горішньоплавнівської міської ради. Перед початком розгляду питань порядку денного міський голова Дмитро Биков виконав почесну місію нагородження. Подяку Полтавської обласної ради отримала начальниця управління соціального захисту населення Світлана Чернявська за значний особистий внесок у забезпечення реалізації державної політики з питань соціального захисту населення, багаторічну сумлінну працю, відповідальне виконання службових обов'язків. Затим, з нагоди професійного свята подяки міського голови отримали працівники і працівниці комунальних підприємств Горішніх Плавнів.
За вагомі трудові здобутки, сумлінне виконання службових обов'язків, багаторічну працю та з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення подяку міського голови оголошено Базярук Юлії Володимирівні, начальнику зміни комунального виробничого підприємства «Теплоенерго», місто Горішні Плавні. Запрошуємо Зайцеву Олену Миколаївну, начальника відділу бухгалтерського обліку та звітності Департаменту житлово-комунального господарства Горішньоплавнівської міської ради. За сумлінну працю, високий рівень професійної майстерності, забезпечення стабільної роботи підприємства та з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення до нагородження подякою міського голови запрошується Матищук Олександр Михайлович, інженер-електронік комунального підприємства Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства Горішньоплавнівської міської ради. Подяка оголошена Феню Василю Володимировичу, директору комунального підприємства «Рембудсервіс» Горішньоплавнівської міської ради. За високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення подяка міського голови оголошується Захарченко Наталії Володимирівні, майстру зміни дільниці каналізаційні очисні споруди комунального підприємства Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства Горішньоплавнівської міської ради.
Така ж подяка оголошена Мізіну Володимирові Олексійовичу, електромонтеру з ремонту та обслуговування електроустаткування четвертого розряду комунального житлово-ремонтно-експлуатаційного підприємства номер один. Запрошуємо Травкіна Олега Валентиновича, електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування п'ятого розряду комунального підприємства «Міськсвітло». Подяка оголошена Чучку Сергієві Анатолійовичу, трактористу четвертого розряду дільниці транспорту комунального підприємства «Спецеко» Горішньоплавнівської міської ради.
Про рішення, прийняті депутатами Горішньоплавнівської міської ради на сорок третій сесії, розповідатимемо в наступних випусках новин.